Стають пташата на крило. Щасливого їм злету! Зробіть і ви до мрії крок. Шукайте і знайдете. В ефірі рубрика «Крила».
Про юних, захоплених
І обдарованих.
Вітаємо вас, друзі! У студії обласного радіо Софія Пінчук.
Вероніка Могилевець.
Оксана Ігнатенко.
Та Поліна Сичинська.
Ми навчаємося у різних школах. А об'єднує нас обласний палац дітей та юнацтва і одна мрія – у майбутньому працювати на радіо чи телебаченні.
Саме ази з журналістики ми опановуємо в палаці.
Вихованці гуртка, про які піде мова сьогодні, своїми вишуканими рухами привертатимуть до себе увагу на будь-якому танцполі, і на блискучих паркетах, і на сучасних вечірках.
Крім того, вони вигідно вирізняються поміж своїх однолітків чудовою поставою, про яку, погодьтесь, мріє кожен з нас.
Але нічого не дається просто так. Їхній майстерності, гарній поставі та вишуканим рухам передували роки праці у відомому чернігівському зразковому клубі бально-спортивного танцю «Глорія».
У незмінного впродовж майже чотирнадцяти років його керівника Алли Гордієнко ми запитали, а чи пам'ятає вона, якими були її вихованці, коли тільки не розпочали тренування?
Все к нам приходят детки маленькие, немножко неуклюжими, с широко открытыми глазами. Все хотят познать мир танцев. Но хочу сказать, заметно через полгода, как они меняются во внешности, меняется их внутренний мир. Потому что бальные танцы – это не только внешнее отображение, но также и внутренний мир.
Алла Григорівна, будь ласка, кілька слів про назву колективу. Чому саме «Глорія»?
В переводе с греческого языка «глория» – это сияние, слава, поэтому имя у нас говорит само за себя.
Глорії майже чотирнадцять років. Чого вдалося досягти за цей час?
На сегодняшний день «Глория» является образцовым коллективом. Кроме этого, мы являемся победителем очень многих всеукраинских и международных конкурсов. «Глория» представляла наш город на международном конкурсе в Болгарии.
Назвіть, будь ласка, своїх найталановитіших учнів, якими ви пишаєтесь насамперед.
Москвин Богдан, Игнатенко Виталия, Чередниченко Артем, Яковлева Марина. Это те дети, которые еще занимаются в клубе, но это одни из ярких звезд будущего.
А з чого розпочалося ваше захоплення танцями?
Меня родители привели в четыре года на танцы, и до этих пор я не покидала танцевальный зал. Я с детства мечтала быть похожа на своих тренеров. Первый мой учитель, который до сих пор преподает в областном дворце детей и юношества, это Щукина Наталья Александровна. Я благодарна ей за то, что она дала мне азы и привила любовь к танцам, дала дорогу в жизнь.
До речі, в клубі «Глорія» є діти, які також мріють про кар'єру хореографа.
З вихованцями колективу у нас була можливість поспілкуватися на майстер-класі відомого українського хореографа Олексія Літвінова.
У той час, коли він займався з молодшими групами, ми залюбки взяли інтерв'ю у досвідчених танцівників із Глорії, майстерних та життєрадісних.
Мене звати Москвін Богдан, я навчаюся в одинадцятому колегіумі в одинадцятому класі. Я займаюся танцями протягом десяти років.
Партнерша Богдана поруч.
Мене звуть Федоренко Сніжана. Я навчаюсь в двадцять сьомій школі, в шостому класі.
Сніжано, чи плануєш пов'язати своє життя з танцями?
Так, я планую. Я хочу стати хореографом. Мені подобається займатися з дітьми та танцювати.
Ваша пара взяла участь у престижному чемпіонаті України з бально-спортивних танців у Києві. Поділіться, будь ласка, враженнями.
Враження були колосальними. Ми познайомилися з багатьма відомими танцівниками, потрапили до полуфіналу, але далі не судилося. Напевно, завадило майстерності.
Мені там дуже сподобалося. Ми навчилися багато від інших танцівників, подивилися конкурс.
Наша наступна співрозмовниця – дев'ятикласниця одинадцятого колегіуму Юлія Безугла.
А чи доводилось тобі раніше брати участь у майстер-класах, які дають світові зірки?
Так, я брала участь в майстер-класі Олексія Литвинова, який проходив в Політесі на балу. І я брала участь у Влада Ями. Це дуже важливо для мене, адже за допомогою цих майстер-класів я підвищую свій рівень майстерності.
Дев'ятикласника шостої Чернігівської школи Володимира Чорнонога ми запитали, чого він досяг за час тренувань у Глорії.
Я у Є-класі. Для мене це дуже добре. Скоро буду переходити у Д-клас. Це означає, що у мене підвищується рівень майстерності.
А про що ти мрієш?
Ну, не знаю, що навіть сказати.
Мабуть, стати великим хореографом?
Ні. Якусь професію, навіть програміста, тобто пов'язано з технікою.
А навіщо тобі
Тому що це моє хобі, це моє захоплення, це додає мені життєвих сил.
Мене звати Величко Лілія. Я навчаюся у шостому класі дванадцятої школи. Я ходжу на танці вже сім років. У мене багато медалей, дипломів та кубків. Я б мріяла побувати на міжнародному фестивалі.
А семикласниця двадцятої школи Влада Кіскіна вже має досвід виступів за кордоном.
Минулого літа ми брали участь у міжнародному фестивалі, що проходив в Болгарії. Зайняли там друге місце. Це дуже важливо для мене. На цей час це найбільше моє досягнення.
Тим часом Олексій Літвінов закінчував свій майстер-клас для чергової групи вихованців Глорії. Послухайте, як це було.
И раз, два, три, четыре. Мармазен. Раз, два, три, четыре. Девочки. Полоборотика. Сначала мне, я вот там стою. Ручками. Раз. Сзади на подушечку ножку. Два. Присели. Три. Встали. Четыре.
Під час перерви ми скористалися можливістю трохи поспілкуватися із зірковим гостем.
Олексію Ігоревичу, як часто ви буваєте в нашому місті і взагалі ваше враження від Чернігова та чернігівців?
Хорошие черниговцы, хороший город Чернигов. Бываю я в Чернигове очень часто. Я был уже, ну, может быть, десятка два.
У своїй професії ви досягли вершин, про які можна було тільки й мріяти. Та творча людина ніколи не зупиняється. Скажіть, будь ласка, які у вас найближчі творчі проекти?
Вот, вот начнется Майданс. А так их очень много.
Кожен вчитель пишається своїми учнями. З інтернету я дізналася, що десять ваших учнів визнано найкращими танцівниками світу. Чи підтримують вони з вами зв'язок?
Конечно. Те, которые заезжают в Украину, они все со мной общаются, я с ними, мы перезваниваемся. Конечно, общаемся.
А як ви оцінюєте рівень учасників колективу бально-спортивного танцю «Глорія»?
Вот я позанимался всего два урока, я в восторге, мне очень нравятся эти дети, я в них влюбился. Здорово очень.
А як ви гадаєте, може хтось з них у майбутньому стати кращим танцівником планети?
И не сомневайся, обязательно станут.
Після такого авансу, мабуть, юні вихованці Чернігівського зразкового клубу бально-спортивного танцю «Глорія» тренуватимуться ще наполегливіше.
Тож побажаємо їм успіхів у досягненні мети та якомога більше позитивних емоцій від захоплення танцями.
А його керівник, відомий хореограф Алла Гордієнко, абсолютно авторитетно радить усім нашим радіослухачам.
Танцуйте от малого до великого, потому что танцы – это здоровье, это всегда хорошее настроение, танцы – это жизнь.
Послухали рубрику «Крила» – спільний проект обласного радіо та обласного палацу дітей та юнацтва.
Ми щиро бажаємо, щоб найкрилатіші мрії кожного з вас обов'язково здійснились.
До нових зустрічей в ефірі, друзі!
Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на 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 це не сон. То прийшов новий час, дай на на на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на на, можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на на на, це не сон. То прийшов новий час, дай на на на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на на, можна тільки разом.